Дорогі мої діти, сьогодні ви знову сідаєте за парти, відкриваєте зошити й книжки. А я, ваша рідна країна, хочу сказати вам найголовніше. Ви – моє серце, моє майбутнє, моя надія. Я живу заради вас, радію вашим успіхам і щиро вболіваю, коли вам важко. Вчіться, мої любі, не заради оцінок, а заради знань, які допоможуть вам знайти своє місце в житті. Кожна вивчена літера, кожне завдання, кожна прочитана книга роблять вас сильнішими, мудрішими, а разом із вами міцнішаю і я. Бо сильна країна – це її люди, відповідальні, освічені, мужні, справжні патріоти. Складні часи зараз переживаємо, але я знаю, мир близький, ми всі у це віримо і все для цього робимо. Пам'ятайте, я люблю вас усім своїм материнським серцем, бережу кожного і мрію, щоб ви виросли добрими, сміливими та розумними, щоб ваші мрії здійснилися, а ваше майбутнє було мирним і щасливим. Я, Україна, завжди поруч з вами. З новим навчальним роком, мої любі українці та україночки!